Добрий вечір, хто дивиться мене зараз, хто цікавиться нумерологією, картами Таро, сучасною психологією, сучасною поезією, яку пишу я і читаю свою поезію також я, Пшиченко Ірина Васильівна. Проживаю я місто Баштанка Миколаївської області. І кожен вечір я виходжу в ефір приблизно з 19 до 20 і розказую про число дня народження. І сьогодні число 17. В картах Таро я завжди пов'язую числа з картами Таро. Це число, ну, тут в мене такі карти називаються карти ТароЛенорман. Дійсно, в Таро не так намальована ця карта, число 17, це число, це називається вона зірка. Намальована не так, намальована оголена жінка, яка один кувшин води виливає на землю, а одну виливає у воду, як жива і мертва вода. І так, число 17. Відповідно, ви розумієте, що коли називається це число, назва зірка, значить люди зіркові, публічні. Це їхня задача – стати зірковими. Не в тому випадку, що прямо їх повинна знати вся держава, або навіть якщо ви популярні серед 10 людей, або в якомусь, там, наприклад, в якомусь маленькому селі, ви вже відома людина. І число 17 працює по плюсу. Число 17 – це люди талановиті. І байдуже в чому. І в них повинен бути цей талант. Від природи. І батьки часто не знають, що 17 число – це люди талановиті. Зустрічала я людей у своєму житті з 17 числом, які не знають, який в них талант, вони вже дорослі. Я кажу, ви повинні бути талановитими, у вас який талант? Ви що любите робити? Малювати, писати вірші? Можливо, ви вмієте гарно робити торти, неважливо що, але це повинно бути як талант. Розумієте, те, що новизна, краса. Людина не знає, вона йде по мінусу, вона вважає, і тому проживає життя сірої миші. Люди 17 числа публічні, по плюсу вони гарні зовнішні, по мінусу вони не гарні, це значить вони народилися відразу по мінусу. І їхня задача спілкуватися з людьми. Якщо вони не спілкуються з людьми, це теж вони живуть в негативі. Що ще про 17 число сказати, хочеться так коротко. В принципі, я в ефірі не даю завдання довго говорити, але коротко, щоб люди зрозуміли. 17 число люди можуть бути скромними, спати вдягнені, Але у них таке буває, вони сильно ображаються. Їм завжди здається, що і всіх образили, і вони з цією образою можуть йти все життя. Але головне у 17 числу бути публічними, бути відомими і повірити в свій талант. І що б їм не говорили про те, чи талановиті вони, чи не талановиті, вони повинні знати, що вони талановиті. І тоді у них буде життя йти по плюсу. Якщо число 17 не вважає, що вони талановиті, їхнє життя сіре і буденне. Є ще люди, коли родилися, які 17 числа, особливо це мужчини, у них може бути, так як це число називається зірка, зірки на погонах. Це рідко буває, але ці люди можуть бути військовими, і в них якісь зірки є, або якісь досягнення в військовій стезі. У них також вони можуть, то що і вони теж вони зіркові, вони кращі. Ну, такі люди. В принципі, це число, воно не є таке сильно важким, але воно не є грошовим, зовсім не є грошовим. Ці люди великі гроші не отримують. Якщо вони будуть отримувати великі гроші, це буде уже в кінці життя, можливо, навіть на старості років. Чим більше вони віддадуть в суспільство, тим потім більше вони отримають. Але не відразу, це буде пізніше. І тому 17 число не вірить в свої таланти дуже довго, тому що вони є не признані серед людей, не признані державою, никим. І тому у них такий буває песимізм і часто розпач, і люди не доводять свої таланти до кінця. Що я ще хотіла, подивлюся свої ще записи, може ще щось пропустила, а хотілося б сказати. Хотілося щоб сказати, насправді ці люди повинні розуміти, що в них конкурентів не існує. У них є тільки люди, які заздрять їм, а конкурентів в них нема. Тому що вони в своєму там селі, в своєму місті, вони такі одні, їх більше таких ніде нема. Число 17 по даті народження зустрічається рідше, чим інші числа. Ну, як я так замітила, я не знаю, от рідко, коли, можливо, тому що талантів стає менше, але 17 число, ну, хто до мене звертався, і так я дивлюся, то вони зустрічаються рідше, ці числа. У них по мінусу в них може бути плагіат, вони можуть красти, тому що вони наскільки відчувають, що вони повинні бути відомими, популярними, і самі не знають, де взяти цю відомість і популярність, починають красти у деяких людей ідею 17 число. До них може прийти світова слава. По мінусу люди можуть жити бідними, без квартири. По плюсу ці люди красиві і молодо виглядять дуже довго. Якщо вони публічні, якщо вони спілкуються з людьми, якщо вони збирають зали, якщо вони творчі, ці люди виглядять молодші і гарніші, тому що їм дає природа. Раз ви йдете до людей, і Всесвіт дає енергію таку. По мінусу, що ще може бути, у них поганий може бути зір дуже рано, нирки і алергія.
І саме головне, чим більше вони віддадуть в світ, чим краще і в великому обсязі вернеться до них. Це в вигляді краси, здоров'я, а потім і в грошовому еквіваленті може бути. Ось так коротко про число зірка, яка має назву. А зірка, от, наприклад, карта, випадає людині зірка, да? Це значить надія, вона надіється. Але все збудеться пізніше, і в житті все збувається пізніше. У цих людей часто буває, особливо в професійній діяльності, у них збувається пізніше. Хоча вони можуть і заміж вийти пізніше. Це дивлячись у кого як, це число вібрірує у їхній в матриці, якщо так коротко сказати. І відповідно, якщо я вже говорила про таланти, то я хотіла розказати, що ж таке талант як таковий, і що люди путають, що таке таланти. Талант – це не тільки той, хто вміє, наприклад, от вийшла дитина, заспівала гарно, всі починають падати дорослі прямо і хлопають у ладоні, що яка талановита дитина. А талант – це, по-перше, це праця, а по-друге, талант не повинен повторюватися. Якщо троянду хтось один намалював, а потім другий, третій і так далі. Якщо хтось у віршу назвав жінкою трояндою і потім другий, третій, це не є талант, це є повторення і є майстерність. Людина, я вже колись це вже говорила про це, але може хтось перший раз, це є майстерність, але це не є талант. І у нас в суспільстві йде підміна. Розумієте, всі повторюють, наприклад, якийсь розпис. Однаковий, однаковий, однаковий. І всі думають, що це талант. Це не талант, це майстерність, яку людина протягом життя або її все в дитинстві. А талант – це новизна. Треба придумати те, що немає навкруги. Або те, що було дуже, може, давно і забулося, і людина зараз у цьому столітті придумує це. Ну, в принципі, це новизна. І коли йде талант, коли людина показує свої картини, ви повинні, або пише вірші, а новизна в чому? Якщо новизни нема, то то не талант, то майстерність. Майстерність теж, вона підходить до таланту, тобто людина йде до цього, щоб розкрити свій талант. Але буває, так і залишається на цім рівні майстерності, ліплячи або малюючи, або пишучи вірші однакові, все однаково, повторюючи за кимось, як, наприклад, в віршах зустрічається оце «Неньку я люблю, Україна непереможна, колоситься поле». Ну, я не знаю, такі однакові слова повторюють, повторюють, або яка талановита людина, ну, яка талановита людина. Або якщо б я була художником, то, можливо, б я б малювала сучасних людей. Жінки, які зараз заходять з наклеєними віями, там тату роблять. Я б, якщо була художником, я б малювала оце сучасне життя. Оцих сучасних воїнів, як вони вдягнені. Тому що художник, творець, він повинен творити те нове, що є зараз, або ніколи не було. А то все не талант, то у нас така є підміна понять. Ну, ось і в суспільстві так є, і держава це говорить, що це талант. А це не зовсім талант, це просто майстерність. Ось такий майстер, людина-майстер, але не талановитий. І вірш я таки писала про талант. Я хочу прочитати вірш такий свій, свої книжки «Потоптані квіти цвітуть». Хто бажає замовити, коштує 300 гривень, я вишлю. І так, талант. Талант – то як оте гірке життя, бо вистраждати треба ще сповна, наслухатися всякого сміття, творити, не чекаючи добра. Перевели мистецтво в порожнечу, базікання прискорює ходу, матеріальну людську широту таланти ставлять у буденну простоту. Так, якщо ви все просте, то не є талант. То просто майстерність, я вже не хочу повторюватися. І ще я хочу вірш прочитати про картини. Картини люди в основному малюють квіти, а от портрети людину малюють мало. Чому малюють? Я тоді це зрозуміла. Тому що, щоб намалювати обличчя, треба намалювати душу людини, погляд. А це можуть робити дуже мало людей. І тоді, коли я це зрозуміла, в мене теж вийшов такий вірш, називається «Душі на картинах». Намалювати квіти може і непросто. Природа дивна, без брехні. Людину малювати складно й тяжко, душа закрита у пітьмі. Обличчя сяють радістю і сумом, і контури проблискують життя. Намалювати душі все ж непросто, у погляді захована душа. Якось так сьогодні про таланти, якось так. І сьогодні в кінці ефіру якось трошки я навпаки зробила. Я подивлюся, якщо в мене вистачить зарядного, бо в мене щось на телефоні зарядне може закінчитися. То я сьогодні подивлюся для вас таке питання. Чи будуть ще обстріли і руйнація в Україні до кінця весни? Тільки дивимося. Потім, якщо я ще буду виходити в ефір, можна подивитися до кінця літа. На 3 місяці можна подивитися на картах ТароЛенорман таке питання. Чи будуть обстріли і руйнації в містах, селах в Україні до кінця весни 2024 року? Подумайте теж про це. Подумайте, хто дивиться, хто буде заходить, і подивимося.
Чи будуть обстріли до кінця весни? Ми дивимося тільки на 3 місяці. Березень розпочав свою ходу. Чи будуть обстріли до кінця весни? І ще, і чи буде руйнація? Смерті будуть. Карта смерті зразу випадає. Смерть карта, бо тут думають, щоб я не придумувала. Чи будуть обстріли до кінця весни 2024 року в Україні? Люди будуть тікати з цих місцевостей, але знаєте, що може на весну і почне все затихатись. І таке відчуття, що, можливо, і затихне. Ну, це вже буде кінець весни. Можливо, затихне, але буде дуже багато ранених і бідних людей на тих територіях. Ну, так я зараз ще подивлюсь ще, ну, чи будуть ще обстріли. Не падає така карта, як башти. Не падає. Да. До кінця весни, можливо, вже, я так думаю, що ну, мої карти так, що я виклала, що в травні, можливо, вже і не буде сильної не буде руйнації. Побачимо, побачимо, що сказали карти, і чи дозволили нам сили знати правду. Чи дозволили. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підписуйтесь в Фейсбуці, підтримуйте мене матеріально і морально, задавайте свої питання. Для України я дивлюся, можу дивитись, по яким питанням вас цікавить. Мене є люди просто підтримують матеріально, я потім дивлюся в приваті, я дуже їм вдячна, хто мене просто так підтримує, їм сподобався мій ефір, тому що це така у мене зараз робота. Я так працюю, психологічно підтримую людей, як можу, віршами, картами, знаннями. Цікавтеся своїм датою народження, цікавтеся датою народження своїх дітей, цікавтеся. Світ не стоїть на місці, він міняється, і ми живемо в епоху змін. На жаль, ці зміни відбуваються на фоні руйнації і війни. Всім гарного вечора. Завтра буде число 18, яке називається місяць. Цікавтеся. А з 18 вже більше людей народжується, ніж 17. 18 більше зустрічає. Ще 18 туди входить число 666. Три шістки – це є число 18. Так що заходьте, цікавтеся.